Ну, ось ще один вид актинідії, який не зовсім недавно з'явився у нас в Україні, але вже на сьогодні ми маємо навіть сорт помаранчева. Це актинідія полігама. Ну, полігама це не зовсім відповідає назві, просто це чудовий вид актинідії. Його ще називають, наприклад, в Польщі відомий він під, вид, під назвою срібляста лозинка. Його особливість в тому, що листкова пластинка теж забарвлюється, змінює забарвлення. Точно так же, як і коломікта. Коли починається початок бутонізації, на цих листочках з'являються сріблясті плямки, які наростають до кінця цвітіння. Тобто ем, рослина теж виглядає досить декоративно, особливо чим більше вона підставлена на сонечку, але плоди у неї зовсім інші. Це рослина з жовто, жовтими плодами, як ви бачите, які достигають у цей час, і досить рясно плодоносить. Смак плодів дуже відрізняється від актинідії аргути, тим паче від коломікти, від ківі. Має таку чудову гірчинку, тому плоди дуже гарно в заготовці маринованим, неймовірний смак, якийсь має аромат. Ну, є свої почитачі, ті, хто вже полюбив цю актинідію. А найбільше цю актинідію полюбляють котики. І ми з вами, коли купуємо палички для котів, то купуємо саме палички актинідії полігами. Тому, коли маємо місцинку і маємо улюбленця, якому треба буде палички, та ще й смакуємо ці плоди, то також вартує посадити у себе на ділянці актинідію цього виду. Знову ж таки, якщо ми налаштовані з вами збирати плоди, то ми повинні пам'ятати, що окрім жіночої рослинки маємо посадити і чоловічу актинідію полігама, хоч в назві звучить, що вона полігамна, повинна була б швидше за все бути однодомна, але так не трапилося. Їй теж потрібна чоловіча рослинка для запилення.